Попри всі перешкоди, війну, будь-які негаразди, культурне життя триває.
Запорізька бібліотечна спільнота відзначила сто двадцятиріччя. Бібліотеки індустріального міста пройшли чимало випробувань за всю історію існування. Перша та Друга світові війни, реорганізація, переїзди, зміни влади, руйнування та відродження тощо.
В тисяча дев'ятсот другому році, а точніше п'ятого листопада, за поданням міського голови Фелікса Мовчановського, міська дума ухвалює рішення щодо заснування в місті Олександрівськ міської бібліотеки-читальні. І саме ця дата є стартом в історії бібліотек Запоріжжя.
Сьогодні все менше людей відвідують будівлі бібліотек, бо багато книжок містяться в електронному вигляді. Але навряд чи запоріжці стали менше читати. Бібліотеки ж намагаються зацікавити запоріжців різними інтерактивами, фактично змінюючи застарілий стереотип, згідно якого бібліотека – це виключно місце для читання книг.
Тут проводяться найрізноманітніші, найсучасніші різні види презентації, різні види, в тому числі і дегустаційні різні заходи. Тому бібліотека набуває якогось сенсу такого більшого, ніж раніше це було, як прочитання просто книг.
Наразі запорізькі бібліотеки переживають нове життя. Це модернізація приміщень, пошуки та організація цікавинок для відвідувачів.
І на моїх очах змінювалися, в принципі, бібліотеки. А спочатку це були, ну, просто місця для читання книжок. Наразі це вже мультифункціональні простори, де люди можуть всією сім'єю, не тільки, ну, люди, і діти, і батьки всією сім'єю можуть проходити, приймати участь у різних заходах, набувати знань.
Команда «Алекс Інформ» також приєднується до привітань та бажає запорізькій бібліотечній спільноті розвитку, наснаги та натхнення. Адже, як би там не було, вони залишаються хранителями культурного спадку, втіленого на сторінках книжок.